Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша сьогоднішня тема – аптечна безбар'єрність на Рівненщині. І спікер нашого брифінгу Сергій Лебедь, начальник Державної служби з лікарських засобів та контролю за наркотиками у Рівненській області. Доброго ранку. Отож, пане Сергію, розпочнемо. Розкажіть детальніше про проект «Доступні ліки», який зараз впроваджується на, в нашій державі з ініціативи президента Володимира Зеленського, і які на сьогодні громади та населені пункти на Рівненщині вже отримали доступ та, до мобільних аптек.
Мова йде про забезпечення сільського населення лікарськими засобами, тобто покращення доступності до ліків мешканцями сіл, особливо віддалених сіл від районних центрів, від обласного центру. Якщо говорити про доступність саме цих мешканців, то на сьогодні ліцензійними умовами для роздрібної торгівлі ліками встановлено, що в селах доступність ця забезпечується через ліцензовані стаціонарні аптеки. Також можна торгівлю лікарськими засобами здійснювати через фельдшерсько-акушерські, фельдшерські пункти, сільські амбулаторії, при тому, що фахівцями цих закладів укладається угода з аптеками і вони отримують право відпускати лікарські засоби, але це тільки в тих селах, де відсутні аптеки. Також через мобільні аптечні пункти, крім наркотичних, психотропних лікарських засобів та прекурсорів. Станом на четверте вересня в Рівненській області в селах функціонує сто чотири аптечні заклади шістдесяти шести суб'єктів господарювання. Крім того, у селах, де відсутні аптечні заклади, укладено сто сорок чотири угоди з фельдшерсько-акушерськими пунктами. У Вараському районі вісімнадцять, Дубенському сорок дев'ять, в Рівненському двадцять шість та в Сарненському п'ятдесят одна угода. І я хочу зазначити про найуспішніший проєкт, реалізований урядом за останні тридцять років, напевно, це запровадження такого типу аптечного закладу, як мобільний аптечний пункт. Тобто це транспортний засіб, який обладнаний відповідним устаткуванням для належного транспортування, зберігання та відпуску лікарських засобів. Умовою також є обов'язкова наявність фахівця з фармацевтичною освітою та робота в тих селах, де відсутні стаціонарні аптечні заклади. І ось на Рівненщині в червні місяці було затверджено два таких маршрути мобільних аптечних пунктів. Це один затвердила компанія «Подорожник», він охоплює сорок чотири населених пункти Вараського району, територіальних громад Зарічненської та Локницької, а також інший мобільний аптечний пункт, затверджений в Дубенському районі, охоплює вісім сіл Привільненської, Ярославецької та Бокімівської територіальних громад.
Маршрути мобільного аптечного пункту компанії «Подорожник» розділені на два тижні. Протягом дня маршрут охоплює три-п'ять сіл. Мобільний аптечний пункт виїжджає з понеділка по п'ятницю. Ну, для прикладу, по першому тижню по понеділках села Коник, Млинок, Лисичин, Привітівка, по вівторках Неньковичі, Комори, Голубне, Новорічиця і так далі. Детально маршрути наявні в територіальних громадах і вони оприлюднені на їхніх ресурсах для місцевого населення. Таким чином, в кожному селі цих громад один раз на два тижні приїжджає мобільний аптечний пункт. МАП, який, мобільний аптечний пункт, який обслуговує села Дубенського району, має затверджений маршрут виїзду по вівторках і четвергах. Таким чином, вже понад два з половиною місяці ці мобільні аптечні пункти обслуговують сотні громадян Рівненської області, які проживають в віддалених населених пунктах. Я вважаю це найуспішнішим проєктом.
Зрозуміло, достатньо детально ви все розказали. Інше запитання. Нещодавно з'явилася інформація про запровадження моніторингу аптек на безбар'єрність. Розкажіть детальніше тепер про це. Як відбувається цей моніторинг, на що звертаєте увагу? Я так розумію, що це ваша служба цим займається, так?
Якщо ми говоримо про безбар'єрність, це питання доволі широке, воно про можливість перебування маломобільних груп населення в соціумі, в сфері послуг, не відчуваючи будь-якого дискомфорту. Ми ж поки що говоримо про фізичну доступність маломобільних груп населення до приміщень, зокрема аптечних закладів. Передусім хочу зазначити, що маломобільні групи населення – це особи, які відчувають труднощі при самостійному пересуванні, одержанні послуг, необхідної інформації або орієнтуванні в просторі. До них віднесені особи з порушенням функцій, люди з тимчасовим порушенням здоров'я, вагітні жінки, літні люди, люди з дитячими візками. Тобто це поняття доволі широке, тому що керівники деяких аптек до цих пір вважають, що це тільки люди з порушенням функцій на колісних кріслах. Чому виникло це питання саме зараз? Враховуючи, що протягом останніх років в тій чи іншій формі існує мораторій на проведення планових та позапланових заходів державного нагляду контролю. Наприклад, в дві тисячі двадцять першому році він діяв у зв'язку з епідемією ковід, з дві тисячі двадцять другого року мораторій продовжений по причині запровадження воєнного стану. Робота по контролю за діяльністю аптечних закладів дещо ускладнена, в тому числі з питань забезпечення доступності ними для маломобільних груп населення. І законодавством на сьогоднішній день дозволено проводити позапланові тільки перевірки у разі наявності загрози, що має негативний вплив на життя та здоров'я людей. Таким чином ми маємо ситуацію, що нові аптеки, які відкриваються, і громадяни можуть це бачити, вони створюють відповідну доступність маломобільним групам населення. А аптеки, які працювали до набуття чинності ліцензійних умов, до набуття чинності нового, нових державних будівельних норм і правил, не поспішають забезпечувати цю доступність і, очевидно, в тому числі по причині відсутності перевірок контролюючих органів. Але з урахуванням необхідності запровадження заходів з реалізації національної стратегії створення безбар'єрного простору в Україні до дві тисячі тридцятого року, яке ініціювала перша леді Олена Зеленська, значного збільшення числа осіб з категорії маломобільних груп населення впродовж останніх років, нами було ініційовано нараду, яка була проведена під головуванням першого заступника голови обласної військової адміністрації Сергія Подоліна. І за підсумками цієї наради якраз було доручено утворити робочу групу за участю представників громадських організацій, осіб з порушенням функцій, Департаменту з питань будівництва та архітектури обласної військової адміністрації та е, Держлікслужби. Е, Перше засідання робочої групи вчора відбулося. Були обговорені питання надання рекомендацій аптечним закладам щодо створення необхідних умов на підставі державних будівельних норм. І було затверджено також чек-лист з основними питаннями для проведення моніторингу цієї доступності та орієнтовний перелік аптечних закладів для моніторингу у вересні. Робоча група буде проводити моніторинг, це не перевірка, надавати рекомендації, що необхідно аптечному закладу робити, і вже тільки коли не буде якоїсь реакції, відповідно вже буде ініціюватися перевірка зазначеного аптечного закладу.
Зрозуміло, дякую, пане Сергій. Нагадаю нашим глядачам, що це був черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації, і ми говорили про аптечну безбар'єрність на Рівненщині. І нашим спікером був Сергій Лебедь, начальник Державної служби з лікарських засобів та контролю за наркотиками у Рівненській області. Отож, ще раз дякую, пане Сергію. Дякую також Нелі Новачук, яка здійснила переклад жестовою мовою. Дякую всім за увагу. До побачення, до нових зустрічей.